Середа, друге березня, місто Жовті Води. Друге пленарне засідання сесії міської ради розпочалося з традиційного обговорення наболілих питань, з якими жовтоводські виборці звертаються до своїх депутатів. Як і раніше, людей хвилює в основному комунальна сфера. Це непрацюючі ліфти, відкриті колодці на дорогах і багато іншого. Вирішувати усі ці проблеми не поспішають. Отже, депутати озвучують звернення і питання жовтоводців.
Нещодавно в місті Жовті Води стався <clears throat> нещасний випадок на вулиці Першотравневій, під час якого загинув чоловік тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження через падіння в каналізаційний люк. Минуло три місяці, але ситуація зі станом каналізаційних люків в нашому місті не покращилась. Попри заяви посадовців міста, що всі вкрадені люки замінено і ситуація виправлена, мешканці стверджують, що ймовірність провалитися в каналізаційний колектор жовтоводців дуже висока. До мене, як депутата Жовтоводської міської ради, звернулись мешканці будинку номер два та номер три на вулиці Заводській і поскаржились на те, що на їхньому подвір'ї знаходиться відкритий каналізаційний люк. На подвір'ї постійно знаходяться діти, тому мешканці дуже стурбовані, що може статися нещастя. У зв'язку з цим я звертаюся з вимогою негайно відремонтувати несправний каналізаційний люк, а також прошу працівників комунальних підприємств відповідально ставитися до своєї роботи. Їхні помилки можуть коштувати людям життя.
Там, скорее всего, идет речь вообще о колодцах, если я правильно понимаю, то есть канализационный или же другой колодец. Я понял, да, есть проблема, но это может быть не канализационный. То есть э, на будущее имейте в виду, что это колодцы. Колодцы могут быть э, как там э, стоять вентили к- холодного водопостачания, так и тепловые и так далее, в том числе канализационные, в том числе и Укртелекома могут быть колодцы. И такие были случаи в нашем городе. Это действительно, м, я считаю, правильный своевременный запрос. Э, Мы обяжем э, собственников этих или балансосодержателей этих колодцев провести соответствующую ревизию, которую они должны проводить в установленные их нормативными документами сроки. Пожалуйста.
До мене, як депутата Жовтоводської міської ради у виборчому окрузі номер двадцять п'ять звернулася Зонова Зоя Степанівна сорок четвертого року народження, яка проживає за адресою провулок Привокзальний, шість сто сорок, з питанням термінового проведення ремонту ліфта у четвертому під'їзді будинку. В розмові з Зоєю Степанівною в ході депутатського прийому з'ясовано, що ліфт був розграбований нуль сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року та викрадено станцію управління ліфтом. На верхніх поверхах проживають молоді сім'ї з дітьми і є потреба щоденного виходу на подвір'я як для прогулянок, так і для відвідування медичних установ та магазинів. Відсутність ліфту позбавляє їх такої можливості, оскільки необхідно підійматися з дітьми, несучи дитячий візок. Аналогічна ситуація для мешканців похилого віку, які також позбавлені практично самостійного е, відвідування вулиці, медичних установ, аптек, магазинів, що є для них життєво необхідними. Прошу терміново здійснити обстеження ліфта за участю обслуговуючої організації, визначитися з об'ємами роботи та провести капітальний ремонт у дві тисячі шістнадцятому році. Прошу вас не допустити довгочасної зупинки ліфта, оскільки непроведення ремонту у найкоротший термін сприяє подальшому його розкраденню і неможливості відновлення. Мешканці готові розглядати питання щодо співфінансування даних робіт.
Власник несе тягар утримання майна, в тому числі його збереження. Якщо поцупили автомобіль, то власник відповідає зазвичай за те, що він залишив двері відчиненими і в замку запалення ключ залишив в тому числі. Ось тільки правилами дорожнього руху також передбачено обов'язок водія забезпечити безпеку. Також і тут треба ж під'їзди замикати і так далі. Якщо пограбували ліфт, хто повинен його відремонтувати? Той, хто його пограбував. Ми будемо шукати його десять років. Таких ліфтів в місті Жовті Води, я так вважаю, десятки десь, двадцять, двадцять, Олег Федорович, приблизно, десь, мабуть, сорок ліфтів, да, Олег Федорович? Приблизно сорок лифтов. То есть, ну, каждый лифт капитально, если отремонтировать, если я правильно помню цифры, это порядка трёхсот тысяч. Конкретное предложение. Итак, мы, жители такого-такого-то, провели обследование за собственные деньги лифта. Для, для ремонта требуется то-то, то-то. Такая сумма по кошторису приблизительно, который составил эс пэ дэ такой-то, такая-то сумма. Мы готовы компенсировать столько-то. Ждем предложения от власти. Работаем дальше.
Говорили і про освітлення вулиць, зокрема про вулицю Ватутіна, де днями завершились роботи по відновленню вуличного освітлення тієї частини, яка до цього часу залишалась в темряві. Сьогодні по всій вулиці вже мають горіти ліхтарі.
Ну, всі бачили вулицю Ватутіна, знайдеться, знаходиться, можете ввечері поїхати, подивитися, там світло є. Я там був вчора. Світло було.
Це частина вуличного освітлення. Коли робили обстеження, саме ця частина була не освітлена. Загальна вартість робіт склала шістдесят одну тисячу сімсот вісімдесят три гривні. Освітлення працює, воно вже виконано, введено в експлуатацію.
Восени минулого року в місті з'явився ще один світлофор на розі вулиць Петровського та Кропоткіна. Та пропрацювавши лічені дні, він і до сьогодні не функціонує, адже й досі формально не введений в експлуатацію. До речі, новий світлофор коштував місту триста десять тисяч гривень.
Світлофор не працював, він е, тестувався на той час. Е, ну, є певні питання, будемо допрацьовувати це питання. Володимир Васильович взяв під свій контроль, будемо дивитися. Декларація про готовність до експлуатації є.
М, але е, він не зданий в експлуатацію. Тестувався він в прошлому році восени, але декларацію про готовність е, до, до експлуатації об'єкту ми отримали двадцять сьомого січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто це зовсім свіжий об'єкт, так що будемо доопрацьовувати і повідомимо мешканців міста.
Тож у середу члени міської ради мали вирішувати, чи бути новому світлофору в Жовтих Водах. Проте до розгляду цього питання справа так і не дійшла. Міський голова Володимир Абрамов висловився проти, і ось чому.
Ознайомившись з документами щодо цього об'єкта, я вважаю, що м, я пропоную це питання зняти з порядку денного. У мене є питання взагалі до целесообразности установки там светофора. У меня есть вопросы вообще о соблюдении стандартов при вставлении, при установке этого светофора. У меня есть вопросы к документам, которые, например, акт скрытых работ э, не содержит даты их подписания. Кроме того, договор подряда содержит обычное условие, это по окончанию этого подряда подряд, подрядчик подписывает с заказчиком акты выполненных работ. Я их не нашел, акты выполненных работ. На сегодня светофор, если кто-то э, поправит меня, пожалуйста, не работает. Может, кто-то видел, что он работает. Я не видел, чтобы он работал. Он не работает. Я э, в две тысячи пятнадцатом году столкнулся, когда его включили, то я вместе с другими автомобилистами не мог понять, что происходит. Мы стояли, не могли понять. Пока его не выключили, мы не могли тронуться с места. Вот. Я хотел бы разобраться с этим вопросом. Если окажется преступное действие, последовательность действий примерно такая. Значит, по согласованию с начальником ГАИ, или как они сейчас называются, целесообразность установки светофора все-таки это перекрестки улицы Богуна Франко, естественно, и перекресток улицы Петровского и улицы Первомайской, там, где музей, там, где больше всего происходит у нас Д Т П. Если окажется, что светофор установлен неправильно, виновные лица должны будут понести наказание, компенсировать все затраты, а светофоры будут установлены, поскольку их два установлены там, где они должны быть установлены.
Дев'ять нових квартир виділяє міська влада тим жовтоводцям, які знаходяться в черзі на отримання житлової площі. Мова йде про квартири, розташовані на перших поверхах у старій частині міста, які були радіаційно забруднені. Нині там проведені протирадонові заходи, і сьогодні помешкання є вже цілком безпечними, тож квартири чекають нових господарів.
У нас е, м, проводяться певні заходи по е, протирадоновим мероприятиям. Вона називається «Протирадонові заходи в квартирах житлових будинків в місті Жовті Води». Е, У нас багато таких квартир. Дев'ять квартир ми зараз провели повністю всі заходи, отримали декларації про введення в експлуатацію цих квар- квартир, про готовність об'єкта до експлуатації і передаємо на е, балансоутримувачу з подальшим передачею цих квартир е, мешканцям міста, які стоять на черзі на отримання житла. Це у нас вулиця Хмельницького, тридцять один, сорок два, Хмельницького, двадцять вісім, Хмельницького, одинадцять, Хмельницького, двадцять шість, двадцять дев'ять Хмельницького, Першотравнева, дев'ять та Паркова, тридцять один.
А за яким принципом ось надаються ці квартири?
У нас громадська комісія по передачі квартир в житло, і комісія розглядає пропозиції спеціаліста, на яку чергу йде у нас. Є загальна черга, є першочерговики, позачерговики і переселенці з будівельників, і службові квартири. І розглядається на комісії, і рада, то громадська ця рада вирішує, на яку чергу дати, на кому дати, дивляться, але дотримуються принципу черги. У нас є ще люди, які не отримали квартири з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, другого, четвертого року.
Ще одне питання було вирішено позитивно. Міська влада частково компенсуватиме з бюджета витрати на поховання тих померлих жовтоводців, які не досягли пенсійного віку і ніде не працювали на момент смерті. Для нашого міста така компенсація, на жаль, актуальна. В минулому році в місті було поховано більше тридцяти таких померлих.